Без фанери звичайний ресторан із Кавуляка. Саме так відреагували на спів Олега Винника. Піти на таке шоу — себе не поважати, і це зовсім не той Олег. Зараз зовсім не та харизма і спів, ніби з останніх сил співає. А ще українці в коментарях зауважили, що він, ймовірно, під шафе, аж опухло обличчя, а інші припустили, що це ботокс.
А твоя краса.
Також обурює і той факт, що Винник і досі виконує пісні російською мовою. За такий час можна було перекласти з російської на українську мову, як зробили інші українські артисти. Але в коментарях зауважили, що ті два-три хіти, які виконавець залишив російською, є візитівкою Олега Винника. Друзі, а ви як думаєте, хто би так з українських співаків насмілився сказати про себе? А ще телеграм-канал Злива підловив той факт: якщо ви хвилювалися, чи лишилися у співака гроші, то все ок.
На філери ще вистачає.
Здається, мастер Микола Тищенко виїхав у Німеччину. А тепер питання до вас: як ви думаєте, чи є майбутнє в Україні як співака Олега Винника?